Дякуємо. Ніна Шляга, доброго вечора, Любаша.
Доброго вечора.
Довго не виходила вас, не виходила, вас слухать, садила картоплю. Привіт вам з Луганщини. Всього найкращого.
Ніна, і вам всього найкращого, міцного здоров'я і Божої опіки вам всім. На гарний врожай.
Ніна Микитенко, доброго вечора. У нас є деякі ще у березні садили. Південь Київщина. Ну, ми Валера теж цю картошку посадив.
Доброго вечора.
Ксюшечка, Таня Ворона, доброго вечора. Людмила Марценюк. В Чернівцях племінниця картоплю ще садила на початку лютого.
Ну, всяко є.
Ніна Микитенко, думала, що вже не встигну на стрім. Лайк поставила. Дякуємо, Ніна.
Дякуємо.
Наталя Соляник, мої хороші, ви трудівниці, а хто не працює, той і не їсть. А ми всі трудівниці, аби здоров'я було. Точно, Наташа.
Так.
Діана,
Дай Бог, здоров'я всім.
Діана Шевчук, Ніна Микитенко, привіт. Богдан, що тоді робити за йод?
Богдан, а там в мене є відео на каналі «Я і мамині тваринки», як лічити молочний зоб малих козенятах, як вони вродяться. Зайди, подивися, щоб ти був підготовлений. Там розводиться йод, і я показую на козеняті, де його ляти, якщо в козеняти будуть на шиї гулі, е, коло голови знизу, на шиї, на горлі. Ось, е, куди його ляти, я там показую, бо так я тобі не розкажу. Кубик води, кубик йоду розводиться і поливається по шкірі. А де поливається, підеш, подивишся на відео, на лопатках, сюди, де передні ноги. А саме як розсунути шерсть, що? Ну, і можеш подивитися і будеш знати, як його лічити тоді.
Наталя Соляник, а дощу в нас ще немає. Хмари перегнало, понятно. Таня Чепурник, смайлики. Ніна Микитенко, Діана Шевчук, привіт. Діана, до зустрічі, Сергій, Юля Бойко, Ніна Микитенко, привіт. Ніна, Юля Бойко, привіт. Діана, до зустрічі, Юля Бойко. Галинка Гончарук, привіт всім.
Іван, то впаде?
Ніна Микитенко, та мазь не в кожній аптеці є, в інтернеті можна замовити. Ну, то Люба й казала. Діаночка Шевчук, до зустрічі. Богдан, Юля, Діана, до зустрічі завтра. Тамарочка, у нас уже захмарило, як на дощ, вітер стишився, потепліло. Люба Любарська, це капець, у нас такого нема, що під забором квіти вирвались, шкода, шкоду робили. А от по городах ходять, вибирають цибулю, перець, помідори, капусту, вирізають, то таке є. Ну, у нас є і те, і те.
І в двір давали.
Наталья Чернявська, спасибо, Любов. Э, Я в инете и смотрела, в аптеке купила другую, так как э, крок у нас нет. Если получится, то выпишу.
Хай Бог дає, щоб помогло, щоб добре було.
Аня, Аня, а коли у вас, Олічка, стрім? Анечка, стріми у мене кожного дня у дев'ять часов ранку, а по суботах вечором е, е, і рано у дев'ять часов, і вечором дев'ятнадцять часов. Так що, будь ласка, заходьте дев'ять часов ранку. Людочка, найкращий фітнес – це лопата на городі.
Да.
І ще й сапаль є, Люда, в додачу.
Да-да, так воно є.
Аня, ну добре, всім на добраніч. Я погнала дітей ложити спати. Вже завтра в школу. Всім тихої ночки і солодких снів. Е, На добраніч, Олечка.
І вам на добраніч.
Люба Любарська, чай із кульбаби смачний, із жовтенькими ц- цвіточків, тільки чисто жовтенький, і мити кульбабу, квіти не мить, щоб ота пильця е, не змилась, то смачно. Люба, ми в тому році, та не тільки в тому році, і варення варили, да, і варення варили, і Люба он настойки робила, а відкрили це ж варення з, з пильцею з цією, мед, мед, да.
Оце ж відкрили, оце ж відкрили баночка відкрита. Мед, мед.
Так, е, таке смачнюще, отаке, аромат такий вообще.
Запах, аромат.
Я з блинчиками тюпаю. <laughs> Так, Таня Чепурник. На добраніч, Аню, спокійної нічки. Алла Воро... Вороб'єва.
Воробйова.
Воробйова. Доброго вечора, Люба.